В нас вийшло! <laughs> Половина душі оригінального Санса. Тепер в мене є краща ідея. Давай створимо наш власний всесвіт. Нам більше не потрібно жити в цьому нудному та монотонному таймлайні. Ми можемо створити щось цікавіше. Але спочатку давай поглинемо цю душу. Ти готовий?
Так.
Що трапилось? Невже ж ти...
Я не впевнений, Чара. Інк намагався нам допомогти. Санс відмовився битися. Чому ми повинні робити це?
Ти боїшся дати мені свободу? Я стримав своє обіцяння, Сансе. Я обіцяв бути твоїм другом. Темні дні закінчились. Хоч ти вже давно здався, але я ні. Я допоможу тобі відновити той світ, що ми втратили. Ми заслуговуємо на нову надію. Це те, чого вони хотіли би.
Давай просто зробимо це.
Так, тебе звуть Інк, так?
Так, приємно познайомитись.
Мені шкода, Санс. Не думаю, що це може статися.
Та не хвилюйся, друже, я не мертвий. Принаймні поки що. Схоже, той хлопець любить завдавати неприємності.
Взагалі-то він вперше зробив щось подібне. Він наляканий з тих пір, як... Ну, це довга історія.
Мій брат з іншими прийде приблизно через 20 хвилин, так що ми могли поговорити про...
Так ти більше хочеш дізнатися про Кроса? Чудово! <coughs> Вибач за це. Гаразд. Все почалось з звичайної краплі в далекому всесвіті. Все було начебто в нормі. Твоя вселена і тисячі її варіацій продовжили співіснувати в гармонії. Раптово я почув появлення нового всесвіту. Дуже потужна присутність. Нагадувало звук капаючої води. Я не зміг стримати свого хвилювання, так що відправився прямо туди. Я мав наміру познайомитися з новим світом і його мешканцями. Но там не було зовсім нічого і нікого, окрім одного створіння. Виявилось, ті краплі були його сльозами.
Він був наляканий, його розум був огорнутий жахом. Він замітив, що тут ще хтось. Я. Незабаром лід тріснув, і він назвав своє ім'я. Він назвався Кросом, єдиним вижившим після шляху геноциду, в якому не було можливості збросу.
Постривай, якщо це була тимчасова лінія геноциду, то де людина, яка це вкоїла?
Чара, запечатаний в його тілі. Як це сталося? Він ніколи не розказував цього. Спочатку вони були як дві окремих особи, але після мого візиту та компанії Крос відчув повний контроль над своїм тілом.
Одного разу, коли ми малювали, він піднявся. Він виглядав подавлений. Він сказав, що до нього приходила якась дивна дитина, яка спробувала вмовити його піти разом з нею до інших, виживших, як і він. Він відмовився йти, так як був впевнений, що його світ ще живий. Крос думав, що зможе все відновити з моєю допомогою. Але коли я сказав, що не зможу повертати мертвих до життя, його лице.
Так.
Про що ми говорили?
Та що з цим хлопцем не так?
В любому випадку, життєві точки Кроса зводяться до нуля, тому що він більше не один.
Інк? Це ти? Це місце занадто велике для когось самотнього.
Це місце занадто велике для когось самотнього.
Це вельми егоїстично, знаєш?
Це вельми егоїстично, знаєш?
Ерор витягнув його з чарою душі. Коли я повернувся, було вже занадто пізно.
Інк, чому ти захищаєш цю аномалію? Ти же знаєш, що більше нічим не зможеш їм допомогти.
Я хотів врятувати душу Кроса, але також я не міг дозволити зруйнувати його світ.
Давай створимо щасливий кінець для цього таймлайну.
Ні, це не твоя робота.
Ну, я хотів по-хорошому.
Ерор забрав його душу, але не зміг забрати могутню та жорстоку рішучість чари. Завдяки цьому вони змогли залишитись в живих, хоч і ненадовго. Вони боролись за контроль над цим покаліченим тілом.
Я вільний! Ні, зупинись!
Крос? Ти цілий? Коли вони побачили, що я поранений, побігли геть. Я міг ніколи не знайти їх. Після цього Крос та Чара перемістились в твій світ і якимось чином з'єднали його із своїм, щоб зайняти твоє місце перед своєю смертю. Щоб провести декілька останніх хвилин у світі, який у них раніше був. Зараз я розумію, що це Чара вмовив Кроса. Можливо, він прикинувся, що хоче викрасти половину твоєї душі, щоб вони вижили. Але він планує що ще. Коли хтось вміло маніпулює монстром з помутнілим розумом, їх дуже важко зупинити. Признаю, що я не зможу зупинити їх сам. Я знаю, що це неправильно, але, Сансе, мені потрібна твоя допомога, щоб знайти Кроса. Підеш зі мною?
Вибачай, але ні. Взагалі-то, я думаю, що зможу жити з цим. Мене це ані капельки не тривожить.
О, добре. В кінець кінців це сталося по моїй вині. І я зроблю все можливе, щоби все виправити і повернути твою душу. Ну-с, мені пора. Бажаю приємно провести час з друзями.
Це доволі дивно.
Сансе? Ось ти де. Готовий до нашого неймовірного пікніку?
Звичайно, пішли, бро.
Так, є і інші альтернативні всесвіти.
Хіба це не чудово? Поки ти проводив час зі своїм другом Інком, я вирішив проаналізувати ці АВ. Існує безліч АВ, які могли би відвідати. Проте мене цікавить тільки декілька з них.
Ха, а ти розумний, хоч ти і всього лиш мираєш шматочок рішучості.
Припини хвалитися своєю новою душею.
А зараз скажи мені, як ми потрапимо в інший світ, якщо не знаємо дороги?
Я не хочу бути бездіяльним! Я хочу свій світ назад! Я хочу жити в гармонії, як і вони!
Схоже, що з якоїсь причини ти нещасний. Може, я допоможу тобі?
Можеш щось зробити з Інком чи Еаром?
Як грубо. Я пропоную свою допомогу, а ти задаєш такі дурні питання. Ні, я нічого не можу з ними зробити. Я знайшов тебе завдяки твоїм негативним почуттям.
А позитивні почуття ти теж можеш відчувати?
Га? Навіщо мені це? Тим, хто щасливий, і так добре. Моя допомога потрібна створінням на кшталт тебе.
Світи пацифіста теж не заслуговують на щастя.
А мені подобаються твої наміри. Що ж, я можу дати тобі доступ до будь-якої АВ, до якої захочеш. Але в обмін я хочу одну річ. Куди б ти не пішов, я хочу, щоб ти нашкодив комусь, але не фізично. Ти розумієш, про що я?
Ха, домовились. Я постараюсь бути обережним.
Привіт, ядрі... Найтмер не може бути. Я маю негайно повідомити Гінку про це.
Який чудовий день! Всі так веселяться. Що думаєш про це, Санса?
Що ж, залишившись вдома, це було б ясною помилкою.
Час грати в волейбол, ні? Хе-хе-хе.
<laughs> На цей раз моя команда переможе. Ми тренувались кожен день, щоб обіграти вас, панки.
Ви не зможете виграти, Андайн. У мене, великого Папіруса, є стратегія та нездоланна команда.
Санса, обережно!
Санс! Ти в порядку?
Вибач, я відключився. Можливо, мені потрібна перерва. Як гадаєш, бро?
Звичайно, брате, але не засинай. Ти нам потрібен, щоб виграти.
Окей, бро.
Все гаразд, Санса. Може, кетчупу або... Санса?
Скоро повернусь, Торі. Що відбувається? Інк? Ти там? Ну ж бо, друже, відповідай мені.
Санса? Хто такий Інк?
Я повинен шукати тебе дальше, Крос. Але твоя вселена така одинока і тиха. Чому все так важко? Зберись, Інк! Ти хранитель АУ, ти впораєшся, ти знайдеш Кроса вмить ока.
Інк!
Ауч, Дрім, ти що тут робиш?
Я бачив, що жахливо в цій АВ. Я відчув негативне почуття і вже був готовий допомогти, але там вже був мій брат, і в того хлопця був ніж. Вони уклали союз і дали обіцянки і...
Заспокойся, Дрім. Ти говориш, що бачив Кроса?
Мій брат допоможе йому телепортуватись в будь-яку АВ з пацифістським таймлайном. Він планує всім нашкодити.
Дякую, Дрім. Так буде простіше його спіймати.
Зачекай, Інк, я хочу піти з тобою. Я не дозволю знищити мрії та надії цих світів. Я ніколи собі цього не пробачу.
Вибач, Дрім, ми разом захищаємо Ау, але на цей раз я не можу наражати тебе на небезпеку. Колись ти врятував мене. Тепер моя черга вернути борг.
Я... А?
Санс?
Хто такий Інк?
Я можу розказати поганий жарт, щоб пояснити це. Але в цьому немає необхідності. Нічого важливого, малий.
Я так і знав, твоя душа!
Малюк, я в порядку. Добре? Просто нещасний випадок з Кросом. Малий.
Ми обіцяли один одному, чи не так? Але якщо станеться щось погане, я буду змушений. Сансе, ти не вперше близький до...
Не смій!
Незручно вийшло.
О, ось і ти, Інк. Я вирішив йти з тобою.
Що? Ти серйозно? Привіт, друже.
Інк? Чому Санс має піти?
Думаю, я повинен тобі все розказати. Іди сюди.
Вибач, малий, ти повинен прикрити мене, поки я відсутній. Інші вважатимуть це дивним, що через стільки часу я перестав бути лінивим. Поможеш мені з цим, добре?
Пообіцяй мені, що ти повернешся живим.
Ти знаєш, я ненавиджу давати обіцянки, але я постараюсь.
Можливо, це знадобиться тобі.
Круто. Дякую, Фікс. Ну-с, пора
Будь ласка, подбай про себе. Тому що
Тому що дехто дійсно піклується про тебе, так? Ти не зобов'язаний робити цього, Сансе. Якщо я помру через Кроса, я б хотів, щоб моя сім'я не бачила то, як я перетворююсь в пил.
Приїхали. Перший пацифістський таймлайн. Народ тут трохи грубоватий, але вони змогли знайти щастя завдяки маленькій людині, подобній квітці.
Дякую, Найтмере.
Розважайся.